Доброго ранку. Сьогодні буду дивитися, як пройде ваш листопад. Листопад по енергії трохи важкий, тому що є планети, які нам будуть або допомагати, або йти проти. Є числа одинадцяте, одинадцяте, двадцять друге, що одинадцяте і двадцять друге числа — це одні з самих важчих чисел в нумерології і вони самі і одні з кращих, тому в от такого числа потрібно робити якісь практики. У нас, наприклад, в шабаші буде медитація. І тепер загадуємо чотири числа, один, два, три, чотири. І будемо дивитися, як пройде ваш листопад. Як пройде листопад. Як пройде листопад. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Подумаємо про число і відкриваємо. Карта. Подумали? один, два, три, чотири. один. Карта один нам говорить за те, що цей місяць дуже класний для а, пропланування, дума, думати, куди ми хочемо їхати, що ми хочемо робити, а, чим ми хочемо вчитися, чим ми хочемо працювати. Це а, місяць а, планів. Може, у вас кардинально зміниться життя, і ви почнете дивитися зовсім по-іншому на а, життя. Але це хороша карта для а, зміни, для йти в щось нове, для навчання, для дізнавання нової е, інформації. Карта номер два. У нас тут десятка жезлів, вона говорить за те, що не будьте е, впертими, е, не будьте, не йдіть проти системи, не, не йдіть е, і не робіть нічого такого, що ви не хочете. Не беріть на себе тягар якийсь. От цей місяць має бути протилежним цього. Цей місяць має бути для насолоди, не робіть нічого важкого, не займайтеся чимось таким важким. Цей місяць маєте дати собі закон, правило, не роблю нічого, що я не хочу. Тоді у вас може змінитися кардинально все по житті. Карта номер три.
Башня. Башня у нас говорить за те, що е, дуже може бути кардинальні зміни в житті. Отак, там, ви працювали, зустрічалися з кимось і кардинально все міняється. Ви міняєте роботу, ви, ви міняєте е, інші стосунки, або ви дізнаєтеся інформацію, яка вас прям е, кидає в шок. Це речі, які мають прийти для того, щоб змінилось ваше життя. І це як часто карта це випадає для людей, які не хочуть ніколи міняти своє життя. Вони живуть в рутині, тоді приходять е, такі кармічні уроки, які заставляють нас міняти наше життя. Ця карта непогана, е, якщо трактувати її в, в стилі карми, тому що це, скажімо, такі речі, які мають прийти і мають поміняти. Ця карта нам говорить за те, що ви давно мали це зробити. Ви давно мали там з кимось розстатися, ви давно мали кинути цю роботу. Так як ви цього не робите і думаєте, що так і буде, ну то Всесвіт нам говорить, що я тебе звільню, я з тобою розстануся, щоб ти зрозумів е, оцей кармічний урок. Тому проходьте ці уроки, і вони вам потрібні. І четверта карта, е, у нас п'ятірка кубків, м, говорить за те, що от, не впадайте в, в обіди, не впадайте в залежності і проходьте свій шлях м, дуже легко. Тут, до речі, карти всі майже одної самої енергії, тільки в різних градусах. Ну, тут говориться за позитивні речі, що вам ще не, не далися ніякі провірки, ви маєте можливість змінити своє життя. Тут вже починають даватися провірки, і ви берете за себе все виправляти, все робити і так далі. А тут вони вже настали, а, а тут вам дається вибір, як сказати, може, після е, якихось таких речей, там, ви розсталися з дівчиною, з хлопцем, і вам дається можливість е, йти в нове, там, вивчати щось нове. Вас звільнили, е, вам дається можливість йти в щось нове. Але ви зациклилися на тому, що шеф кончений, бивша кончена, е, і, і, і всі винні в моєму житті. Тому тут не перекидуйте відповідальність ні на кого, тільки ви відповідальні за своє життя. Якщо ви це зрозумієте, вам піде все на краще. Тому, думаю, листопад у нас буде такий кардинальний, ламаючий для всіх, хто вибрав тут, але кожен має свій градус. І ще ви, ви, витягну пораду, пораду на листопад, пораду на листопад для всіх.
Порада на листопад нам говорить за те, що е, не будьте жадними, працюйте і йдіть до своєї мети. Нам ще одна підсказка похожа по енергії до всіх. Не будьте жадними до себе, не будьте жадними до інших людей. Е, працюйте і е, вам вдасться це все з нагородою. Тому листопад у нас непростий, листопад у нас міняючий, кардинальний. Тому старайтеся проходити свої уроки. Дякую всім, дякую, що ви були зі мною. Па-па.